Волонтери – це добровольці, які охоплюють ті сфери життя, де не вистачає державних коштів, сил, людей чи інших ресурсів та механізмів. Перерахувати ті галузі, де не обійтись без праці волонтерів, це догляд за немічними людьми похилого віку, смертельно хворими, дітьми з вадами, впорядкування місць занедбаних поховань і пам'яток тощо. З початком подій на Майдані та проведенням антитерористичної операції в Україні з'явились волонтери для АТО. Бійці волонтерського фронту теж підтримують наші східні кордони листами, теплим одягом, домашніми смаколиками, чистою питною водою. Про декількох таких добровольців у наших відеоматеріалах.
Ці сходи до підвального приміщення Бродівської районної ради добре знайомі мобілізованим жителям Бродівщини, адже вже півтори року тут працює Бродівська районна координаційна рада з питань допомоги учасникам АТО. За цими дверима працюють волонтери, і жодного дня вони не були зачинені. Ядро волонтерської роботи у координаційному центрі з питань допомоги учасникам АТО складає близько тридцяти чоловік, а десять найактивніших з них приходять сюди щодня, як на роботу. Тонни зібраної і відправленої на схід вкрай необхідної там допомоги. І сьогодні, особливо перед зимовими святами, на неї з нетерпінням чекають двісті одинадцять мобілізованих мешканців району та ще шістдесят хлопців, які несуть службу на полігонах. Ми запитали у волонтерів напередодні їх професійного свята, що таке для них волонтерство для АТО.
Ми всі зорганізувалися з Майдану, ми всі знаємо, яка була тяжка обстановка, ми всі так зорганізувалися, потім прийшла в нашу країну війна. І ми всі разом почали допомагати нашим хлопцям, які є в зоні АТО. І, на мою думку, цю роботу нам треба продовжувати разом, не ділитися, бути одною спільною метою, і добре діло треба робити разом. І ми разом переможемо і зробимо дуже багато, якщо ми будемо купці єдині одним кулачком.
Волонтер – це така, знаєте, що нелегка праця. Її треба багато і приділяти зусиль, і допомагати нашим воїнам. Якщо ми тут спимо спокійно, значить, вони відстоюють там, на сході. І допомагати їм чим, чим можемо, тим будемо допомагати.
Ну, знаєте, якось в один період часу, коли, ну, здавалося, що таке волонтер, що це за явище взагалі для України, воно, ну, воно, напевно, нове все-таки, тому що коли ми бачили початки війни, дві тисячі чотирнадцятий рік, коли хлопці на передовій були голі, босі, і якщо би ми чекали, ну, мається на увазі волонтери, якщо би чекали допомоги від держави, я думаю, жертв би було набагато більше, тому що, ну, взагалі люди були не пристосовані для війни, не пристосована держава, не пристосовані люди, взагалі нічого не пристосовано. І Люди, які по поклику душі собі, ну, вирішили, що я повинен, якщо я не на передовій, значить я повинен тут щось вдома допомогти зробити.
Ну, напевно, що волонтерство, як так як сказав Валерій, це є перш за все поклик душі. Тут немає якихось часових рамок, прийшов на роботу, пішов з роботи. Тут немає часових, тут немає таких морально-волевих якостей, ось сьогодні я можу, завтра я не можу, там якісь є фізичні немочі чи щось інше. Тут хочеться допомогти кожного дня, кожну хвилину, кожній конкретній людині. І коли говорити про волонтерство, це є так свого роду, як нам говорили на одній подячній службі Юра, коли відзначали нашу роботу самооборони, що це, напевно, є бізнес з Богом. Волонтер – великий такий груз відповідальності. Відповідальності за те, що ти робиш, тому що десь держава, чиновники державні, вони, перш за все, свою роботу регламентують якимись такими рамками, там, згідно чинного законодавства, згідно там якихось своїх циркулярів, формулярів, всього іншого внутрішніх. Коли треба було касок, допустимо, кевларових, і ті каски тільки треба було вести незаконно через границю, і деякі волонтери, знаємо, львівські сиділи за це, отримували якісь штрафні санкції в вигляді там тримання під вартою там, в Польщі, щось інше. Тим не менше, вони їх везли. Ми їм заказували, вони нам допомагали, привозили. І фактично ми не, ми не старалися, не шукали причини, як не можна допомогти, ми шукали причину, як, як, як не можна виконати, як ми шукали причину, як можна допомогти. В будь-який спосіб, законно це, незаконно, але морально закон був на нашій стороні, що ми мусимо то зробити. Дуже приємно, що нас, хоч є небагато, але і люди перевірені, дуже багато є е, своєю працею скромною. То дуже приємно, що ми маємо так якби вже свою марку, тобто, що звернися в самооборону, тобі поможуть. Якщо десь там десь не, е, дуже приємно. І ще хочу підказати, що ця робота, перш за все наша, яка б вона не була там жертовна, яка б там вона не була титанічна, все одно вона буде мати підпитку від людей, які в тебе вірять.
Підтримую, так як свої друзі підтримую, що то є поклик нашої душі. Я би хотів сказати ще одне, що ми, так як волонтери, то можна сказати, що ми також не є дуже такі сильні, але в зв'язку з тим, з допомогою громадян, з допомогою наших односельців, наших жителів нашого цілого району, вони всі знають, що там знаходяться на сході їхні батьки, їхні брати, сини.
І, і вони теж допомагають нам, чим можуть. І з нашою допомогою ми перевозимо туди на, на схід нашим бійцям.
Кожного в душі є ось цей, кожен з нас є волонтер. Це не тільки ми волонтери, ті, які працюємо і сидимо тут. Просто ми приділяємо більше часу, ми приділяємо більше уваги, там, інколи і, і, і свого здоров'я, але е, саме ті, хто, навіть ті дітки маленькі, які от там не тільки в мене в школі, а в кожного, до речі, прошу, щоб всі підготувалися до такого дня великого, так як Миколая і, і Різдво, щось в'яжуть, щось вишивають, щось шиють. Вони є також волонтери, вони є дуже великі волонтери. Маленькі волонтери, оті добрі серця. Якщо є це добре серце в людини з маленької, воно вже так просто нікуди не подінеться. І волонтерство ніколи не закінчиться. Закінчиться війна. Війна не буде завжди, вона не є вічною, все в житті минає, а добре серце залишається. І волонтерство навіть є це, коли дитина йде і просто допоможе старенькій бабусі перейти дорогу. Це є також волонтерство. І поки що ми, ми волонтерство все спрямовуємо на те, щоб допомогти нашим, нашим бійцям. Стараємося, допомагаємо, об'єднуємося. Ми всі разом координували свої зусилля і саме в такі дні намагалися робити все спільно для того, щоб не був обділений ніхто.
За відданість і допомогу фронту волонтери Координаційного центру з питань допомоги учасникам АТО, дієвий кістяк якого це самооборона Брідщини, отримують подяки від командування і військовослужбовців частин, відзначені подякою подячного благодійного форуму для волонтерів, які допомагають воїнам АТО, постраждалим військовослужбовцям та під час акцій протесту на Майдані, що відбувся двадцять п'ятого травня цього року у митрополичих садах собору Святого Юрія у Львові. Волонтери кажуть, що зараз люди менш активно надають допомогу в зону АТО, а відтак закликають не забувати про захисників, щоб і вони відчули тепло новорічно-різдвяних свят.
Дорогі наші захисники вітчизни, вітаю вас з вашим святом. Від імені нашої, ну, громадської організації «Самооборона Брідщини», від імені всіх волонтерів Брідщини, насамперед зичу вам міцного здоров'я, зичу вам терпіння, наснаги і щоб ви завжди пам'ятали, що в вас є надійний тил, це ми. І ми будемо старатися робити все для того, щоб вам там було більш-менш, ви були зігріті, нагодовані. І будемо щиро молитися за вас, за ваше повернення, щоб ви до нас всі повернулися живі, здорові. Тримайтеся, ми в вас віримо.